Справжнє відлуння автентичних голосів краю. Закарпатський народний хор – один із найдавніших професійних мистецьких колективів області, святкує вісімдесятирічний ювілей. Створений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, він став символом закарпатської культури та візитівкою регіону на всеукраїнській та світовій сцені.
Це наша гордість і це мрія кожного митця працювати з таким колективом. Я вже двадцятий рік працюю керівником Закарпатського народного хору. Я щаслива, що мені доля випала бути керівником такого чудесного колективу. Закарпатський народний хор – це не тільки хор, це і така, можна сказати, осередок культури, духовності. Воно завжди так і, до речі, і було. І так, і навіть з перших років учасники Закарпатського народного хору це були в основному випускники духовної семінарії. Тобто це завжди було, Закарпатський хор, це завжди була така еліта, культурна еліта, інтелігенція. І я б дуже хотіла, щоб воно так і, і залишилося.
У складі Закарпатського народного хору десятки артистів, для яких сцена стала не просто роботою, а невід'ємною частиною життя. А особливий символ колективу – його солісти. Голос Петра Матія називають голосом срібної землі. Сам співак понад півстоліття на сцені і двадцять років у складі колективу.
Верховино, світ крутина.
п'ятдесят п'ять років на сцені то многовато для такого дітвака, як я. І мені Задор сказав: Петре, в тебе голос, тобі треба співати професійний. Я в двадцять чотири роки повірив. Наталя Йосипівна дала мені друге дихання, коли мені сказали, що Петро Петрович, поїдьте до мене в хор після музлекторію та й гармонії, та я ожив. Бо я люблю співати так, як я хочу. Не так, як написано, а як я хочу, як я відчуваю. Ні Гіга, ні Попович, але є пісні такі, що люди слухають. Із свого репертуару ніколи народні пісні не викидував. Вона унікальна, вона не подібна ні на одну українську, хоча українські пісні взагалі шикарні у всьому світі.
За вісім десятиліть хор виступав у найпрестижніших залах країни й за кордоном, зберіг та популяризував унікальний фольклор Закарпаття. У репертуарі автентичні пісні, танці та музика, що передають колорит багатонаціонального краю. Колектив ініціював та втілив чимало унікальних програм, відлуння яких гордо звучить і за межами краю.
Відколи велика війна, ми бачимо більше людей, які приходять і на концерти, і ви знаєте про нашу молитву за Україну двадцять четвертого серпня, то з кожним роком справді все більше і більше глядачів, яким не важко встати і в шостій годині прийти разом з нами помолитися. І це вже виходить і на рівень всесвітній. Це моя любов, колектив. І радію, що хор росте з кожним роком.
Ми долаємо багато труднощів. Звичайно, ми дуже багато працюємо і волонтерську роботу проводимо. Це ми їздимо багато і жіночим складом. Тому хор – це друга моя родина.
Закарпатський народний хор і надалі планує концерти, гастролі та участь у фестивалях, аби показати різнобарв'я культури нашого краю далеко за межами області. Тут наголошують, головна місія колективу – зберігати традиції, але й відкриватися до сьогодення, щоб народна культура залишалася живою і цікавою для молодих поколінь.
Кожен колектив має мати своє неповторне обличчя. І, звичайно, віяння часу, і симпатії, і якісь там всплески, вони бувають, але тільки ті, які люблять, збережуть своє, свої традиції, свою неповторність. Та як, наприклад, Закарпатський народний хор. Ми ніколи не беремо репертуар з інших колективів, ми все створюємо для себе. У мене була така мрія, щоб, звичайно, були кому передавати ці наші традиції, і тому в нашому колективі дуже багато є молодих людей, не тільки танцюристів, як зазвичай буває, а й співаків дуже багато, музикантів молодих. Працюємо багато з дітьми і з молоддю. Маємо навіть такий проєкт «Зіркове майбутнє срібної землі», де разом із закарпатським хором танцюють, співають, грають на різних музичних інструментах талановиті діти Закарпаття.
У дві тисячі дев'ятому році Закарпатський народний хор отримав статус академічного. Крізь роки вони несуть унікальність нашого краю. Їхні голоси огортають гори, проносяться полонинами і долинають до сердець тих, хто спраглий почути справжню мелодику Закарпаття. Це не просто мистецький колектив, а символ срібної землі, що зберігає голоси поколінь і передає традиції у сучасність. А поважний ювілей став нагадуванням. У часи випробувань народна пісня об'єднує, лікує і додає сил.